Підмічають, що коли воно таке легке, світле, воно не обтяжує і не так сильно візуально тебе напружує. Тобто вони все-таки такі світленькі, легкі. Ну, це ми міркуємо стосовно цих тимчасових конструкцій, як вони мають виглядати. Вони мають, ну, закривати певні потреби того, що ти можеш додавати ті таблички чи там їх змінювати. Ми спочатку цю конструкцію подумали на кладовище встановити, ну, і якби її розробляли туди, але потім зрозуміли, що вона ніби дублює ці сенси, які ми показуємо. Тобто ти і так на кладовищі, тут ці всі люди якби поруч, а тут ти їх іще дублюєш на табличках, тому ми подумали, що це ніби як в просторі міста логічніше виглядало би. Вони тут чередуються з дзеркальними табличками, просто там шліфованими із іменами, щоб деякі можна було там додруковувати, доставляти, в деяких, знову ж таки, бачити себе, якось на це все рефлексувати. О, висновки. Ну, що потрібен діалог з громадою, зрозуміти запит родин і комунікувати та підтримувати їх, сформувати та затвердити стратегію. І ту-ту-ту. Ось, дослідити найкращі світові практики, але не сліпо копіювати їх, а використовувати вдалі підходи, враховуючи особливості регіону та місцеві традиції. Ну, це, напевно, дуже стосується фотографій на кладовищах, тобто ми не копіюємо Арлінгтон, у нас ніхто це не може зацінити, але і Арлінгтон був створений, напевно, тоді, коли не було можливості розмістити стільки, просто у людей не було фотографій <laughs> своїх. І виокремити форми, які прийнятні для меморіалізації, та подумати про певну уніфікацію, ну, це стосовно і цих же якихось меморіальних знаків, меморіальних дошок. Ну, тут більше про, знаєте, про цей дизайн і брендинг, як би воно не звучало, просто коли ти там здалеку бачиш обриси там певної композиції, ти знаєш, що то меморіальна дошка, тобі не обов'язково підходити читати, ти якось здалеку їх будеш уловлювати, коли вони всі однакові, коли ти знаєш, що вони так виглядають. Я забула останній слайд. Ще один із способів, це мій проект, а я про нього забула. Я якось сфокусувалась більше на таких архітектурних аспектах, а знову ж таки, є різні способи пам'ятати, і це проект, який ми зробили з міською радою, де ми збирали історії дітей, малюнки їхні і літературні твори, і видали таку збірочку «Ірпінь, мій дім», тобто тут діти писали про своє місто. Ну, я це все тут верстала, робила такий як артбук, можна сказати. І ми коли Довго розказувати про цей проект. Ну, загалом вийшло, що ми думали, що діти будуть писати «Мій Ірпінь, я так тебе люблю, там, хочу повернутися додому». А діти почали, ну, діти описали свій пережитий досвід. І страшно від того, якими дорослими вони є в 5, в 9 років. І, ну, ця збірка, вона допомагає комунікувати з нашими там міжнародними партнерами на такому більш чуттєвому рівні. Ось. Тобто її вручають всім делегаціям, які до нас зараз приїжджають. Можна там підійти, подивитися, покажу. Ну, загалом це все. Дякую за увагу. Так.
Я можу поділитися нашим досвідом створення алеї в Количівці. Це був коаліційний проєкт, Коліжанка зауважила. І сказати, що дуже важливо, щоб був діалог і щоб була комунікація безпосередньо з місцевим населенням, яке пережило такий досвід, ну, можна сказати, бойовий досвід. Тому що на етапі визначення місця дуже багато питань вирішувалось. На етапі, як розташовувати цю алею. І ви не повірите, скільки годин часу ми провели з рулетками і з акроміром на цій ділянці. Ми визначили з ділянкою, але вже як розташовувати ці дерева безпосередньо близькі, рідні загиблих, вони вирішували, як розташовувати ці дерева. І дуже важливо ще, коли створюються такі об'єкти, це участь безпосередньо при створенні, коли посадка йде цих алей. Тому що кожен учасник чи учасниця цього заходу, вона і свій сенс вкладає. І повірте, що коли рука людини долучиться до створення такого об'єкту пам'яті, то вона нікому не дасть його зруйнувати.
Так, я абсолютно це підтримую.
Дякую.
І ось я розповідала свій досвід спілкування з нашими ірпінськими військовими. Я їм, ну, у мене картинок ще не було, просто на папірці виписала, кажу, дивіться, давайте ми подумаємо про ці колективні місця пам'яті. Ось я їм озвучила це, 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 те, кажу, тут нема рішення, тут є, ми хочемо зробити. Кажу, давайте зараз з вами в діалозі ми от щось погодимо, або принаймні заплануємо наступну зустріч, на якій ми це обговоримо. І хтось один з військових каже, так а де якесь конкретне рішення? Дайте нам рішення, ми його будемо критикувати. Я кажу, так а можна ж разом якби зробити, ну, ми ж якби спільно зробити це рішення, щоб не було критики. Тому я абсолютно погоджуюсь з тим, що треба комунікувати, розповідати. Ми ж це робимо, ну, особисто я, з чистими намірами, хочемо якнайкраще, і там, ну, і цим треба ділитися, треба розповідати. Я ж там не з пустого місця щось взяла, я відвідала якісь там лекції, якісь дослідження, щось почитала. Просто ти цю інформацію людині пересказуєш, і вона якби піде далі. І я от навіть думаю, як зараз найефективніше комунікувати, коли ці там чи громадські слухання робити, чи в чаті спілкуватися, чи якось зустрічатися. От, як на мене, механізм не дуже напрацьований, як владі комунікувати з громадою. Тому що робиш громадські слухання, люди на роботу ходять. Ну і, напевно, ті, хто ходять на роботу, вони там адекватна частина населення. А хтось, хто до тебе приходить о 12 дня, то, ну, це вони мають вирішувати. Ну, так. Вчора ось робила її. <laughs> Поки що немає. Ні.
Стосовно досвіду, комунікації, використовуйте всі наявні.
Угу. Ну, ось будемо думати.
Вони абсолютно різні можуть бути, можуть бути абсолютно різні висновки, але треба використовувати всі наявні.
Угу. Ну да. У нас, до речі, є чат в Телеграмі, неофіційний, просто він там називається «Це Ірпінь Гриша». В ньому 70 тисяч людей. Це більша аудиторія, ніж в міського голови, в Ірпінській міській раді. І він такий незалежний, вони там інколи владу критикують, інколи щось там жартують, але коли вони роблять якісь опитування в себе, то ти розумієш, що це, в принципі, зріз думки от громади, тому що той чат всі читають. От.
Можна, у мене теж питання більше, от я так послухала і, в принципі, у мене таке от враження, що не тільки треба комунікувати з громадою, а взагалі містам між собою комунікувати. Тому що мені дуже сподобався ваш досвід щодо меморіалізації. Я навіть почала уявляти, яку ви роботу проробили, щоб знайти, уніфікувати і запропонувати громаді якісь варіанти. І от я подумала, що нам би також би було б цікаво ознайомитись уже з вашим досвідом, тому що, ну, немає сенсу розроблювати це з нуля, тому що у вас дуже-дуже, ну, такий цікавий фундаментальний досвід. І от чи от буде у вас, можливо, якась, ну, далі там робота над методичними рекомендаціями і висвітлення цього, ну, можливо, в якомусь методичці для інших громад, тому що дійсно у нас дуже подібні проблеми, і ми теж шукаємо шляхи вирішення. От, наприклад, у нас в Чернігові проблема те, що ми теж маємо, ну, уже назріває це питання, щоб робити якісь місця пам'яті, да, як ви от собі визначили. Тому що, наприклад, приїжджають іноземці і кажуть: слухайте, ну Чернігів так уже починає відновлюватись, що вже не видно, що там, да, що наче війни не було. І у нас уже постає це питання гостро, тому мені дуже було цікаво побачити ваш такий цікавий досвід, тому що я бачила ваш пам'ятник в інтернеті, який саме з цих снарядів був створений, да, от я його бачила, але от подивитись на це, і от для нас важливо дійсно перейняти, можливо, навіть щось у вас, дуже цікаві такі розробки.
Угу.
А ще от така маленька ремарка щодо, от я зараз читаю книгу Дмитра Висоцького «Кіптява» називається, і він теж, це фантастична література, зразу кажу, тобто це не якась там популяристична література про війну, але там дуже багато, великий фідбек після війни. Тобто для себе я зрозуміла, що так автор теж зцілюється, тому що він проявив творчість, тобто те, що його травмувало в творчості.
Угу.
І також він присвятив цю книгу там своєму другу, загиблому і всім, хто захищав Україну. І я подумала, що це теж якийсь певний варіант, не знаю, пам'яті, меморіалізації, тому що ну, теж такий цікавий фідбек.
Угу.
Можливо, така ідея зацікавила б, що зробити якийсь літературний конкурс теж.
Угу.
І не тільки науково-популярної літератури, наприклад, а от в цьому варіанті це фантастика і вестерн, фантастичний вестерн доволі непоганий.
Угу.
І там, до речі, в книзі навіть є такі замальовки теж доволі цікаві, і які відгукуються там, наприклад, портрет Тараса Шевченка, що я там у себе побачила, дуже так <laughs> мені цікаво було. Дякую.
Угу. Ну, стосовно рекомендацій, то, звісно, я буду з цього верстати якусь презентацію там для громади, можу нею поділитись. Мені здається, що якісь загальні плюс-мінус напрямки і бачення ось будуть в рекомендаціях, які розроблені Інститутом національної пам'яті. Ну, типу, просто підходи. Мені здається, що там ті підходи, які я пропагую там нашій громаді, що це там від загального до маленького, тобто не йти шляхом якогось популізму, а йти шляхом дослідження і створення чогось якісного, і розуміти, що воно буде просто, ну, це не проєкт на рік чи на два, або це проєкт на рік чи на два, він, відповідно, має інший контекст, якби нести. І з того, що я не сказала в презентації, в нас доволі багато, напевно, як ви побачили, об'єктів, які фіксують оці руйнування. І, як на мене, це є такі важливі моменти, які будуть мати сенс для наших нащадків. Тому що якщо зараз там мені мій колега каже, що йому боляче бачить зруйнований міст, то я уявляю, що там я свою дитину туди приведу, яка не проходила цей шлях евакуації, але вона це зможе відчути і зможе зрозуміти якби цей весь настрій, цю всю нашу ідею краще, ніж коли вона подивиться на мальовану діораму чи побачить в музеї просто шматочки чогось. Тому треба ще думати, так, воно може когось травмувати зараз, але прибрати це чи поремонтувати ми якби встигнемо завжди, а потім, ну, ти це не відновиш. Тому те, що ми можемо робити зараз, це максимально зберігати, максимально фіксувати, робити 3D-моделі, знімки, це обльоти дронами, записувати історії, навіть якщо ти не знаєш, що з ними потім робити. Це вже якби питання дійсно наступного покоління, їм буде з чим працювати. Так, це все, напевно. Дякую.
Алло. Мені зручно говорити те, що фактично тема, яку я, скажімо, маю модерувати, не виступати як доповідач, а саме модерувати, вона з самого початку пішла. От. Як ви розумієте, перше, що нам треба всім зробити в громадах, ну, по-перше, все залежить від громади. Є громади, які були під окупацією, це один день меморіалізації. От, тобто окупація після окупації. Далі. Ті, які були в обороні, це Чернігів, Ірпень, Київ, Суми, от, Ніжин. Це другий тип меморіалізації. Третій тип меморіалізації – це ті громади, ну, які добре налякалися, але орки туди не заходили. От. Тобто тут уже третій тип меморіалізації, тобто тут уже треба дивитися, як війна Починаючи з 2014 року і особливо після повномасштабного вторгнення, вже опалила ту громаду, як іде вшанування. Це, як правило, загиблі. От. Якщо не повезе, це результати обстрілів і так далі. От. Значить, для всіх громад, наскільки я розумію, є єдині проблеми, які ми крок за кроком будемо долати. Перша проблема – це уніфікація і вже методичні рекомендації Інституту національної пам'яті з партнерами вже їх здолали. Що це таке? Це російсько-українська війна. Крапка. От. Тобто АТО, ООС і так далі – це все складові одної єдиної російсько-української війни. Друге. Проблеми будуть в тих громадах, які, якщо це стосується тої частини війни, яка малої інтенсивності, що робити тих, кого називали бойовиками, сепаратистами і так далі. Значить, дивіться закон, зараз я просто вам підкажу, тому що вам же це все в свої списки треба буде робити. Значить, є такий закон, дуже зручний, як на мою особисту думку, я їм користуюсь часто, про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. Про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. Я, значить, зразу вже рекомендую почитати, тому що окремі статті читаються як детектив. Чому? Ну, по-перше, щоб не було демагогії, коли почалася війна. Я, наприклад, коли прочитав той закон, навіть я був шокований, тому що я всюди, в тому числі і вам казав, що 20 числа, 20 лютого 2014, а по закону і правильно, виходить, що війна та почалась з 19-го. Но в зв'язку з тим, що вже публічно високі люди про це сказали, то ми говоримо, що війна почалась 20 лютого 2014 року. Друге, стаття перша, оце якраз правовий статус тимчасово окупованих територій, з якого часу, що почалася окупація, оце ви там прочитаєте і оце будете прописувати в музейних експозиціях і так далі. Далі, стаття 1.1, визначення термінів. Ну, наприклад, що таке деокупація, про яку так багато говорять.
От. Але я вас звертаю вашу увагу на підпункт 4. Він мені страшно подобається, я дуже часто в експертних оцінках просто звідси списую. Завжди. Збройні формування Російської Федерації, і дається визначення повне. Отам якраз тих, що називали з 2014 року, а я потім на радіо на Чернігівському виступав, що це не сепаратисти, це колабораціоністи, що це значить, ті, хто служить на Росії, не має значення, який у нього паспорт, це вже значить, російські війська. Це все там написано. Це все написано. О. Тобто, перше, методичні рекомендації, плюс цей закон, деякі інші закони, от, про, значить, заборону пропаганди, значить, символіки і так далі, воно дає якраз можливість і в меморіальному, і в музейному просторі термінологічно правильно все це говорити. От. По етапам війни методичні рекомендації більш-менш теж дають нормально. Але, значить, наступна проблема після того, як ми визначили з вами, що це за громада, який вид меморіалізації. Друге, значить, ми вже розуміємося, як це робити, у нас виникають проблеми. Враховуючи, що у нас всього 40 хвилин на все про все, а вам же треба буде розказати свій досвід і саме досвід, тобто звіти тут не потрібні нам з вами. От. Значить, хотілося б почути вашу думку, перш за все, по питаннях меморіальних дошок. Отут уже пані Стефанія, значить, про них говорила. Так, радянські дошки – це стандарт, оцей чорний або сірий меморіал, там білі чи золоті літери. Ну і зараз вже пішли заборони на фасадах шкіл, встановлювати їх, це вже породжує конфлікти. І тому я хотів би, щоб ви висловились з цього приводу, особливо якщо це стосується тих громад, які трохи більше. Хоча навіть невелика громада, якщо одна школа, а 5-7 загиблих, то давайте ось з цього почнемо. Просто, як кажуть, польот думки, бо ми тут зібралися, нам треба шукати відповіді на питання. Прошу, хто зможе почати? Давайте оце перше питання меморіальної дошки. Ви вже почали, слава Богу, це питання частково. Так, хто? Прошу. Давайте.
Я можу сказати, що ті меморіальні дошки, які були встановлені на ліцеї у нас в громаді, то вони викликали різні абсолютно емоції.
А скільки їх у вас, цих меморіальних дошок?
Їх три встановлено, ну, це на фасаді ліцею в нашій громаді, так.
А де їх встановили? Всі три.
В іншому селі громади теж на фасаді ліцею, і відгуки родин, діти, які ходять в цей ліцей, а в родині є зараз службовці, то відгуки негативні, тому що дитину це тригерить, вона не може інколи навіть і зайти в приміщення ліцею, тому що, ну, як
Угу. Психологічно тисне.
психологічно, да, уявляє, що наступна дошка це буде її татусеві чи дядькові. Так. Родини загиблих безпосередньо захисників, то вони вдячні, тому що пам'ятають і діти вчаться. Тут, розумієте, тут дуже тонка така має бути межа, і чи проводили зустрічі з родинами, чи, ну, просто цього на громадському обговоренні не було, і ми не знаємо, хто приймав це рішення і чому саме там.
Тобто конфлікт інтересів. Зрозумів. Хто ще, будь ласка. Так.
Чернігівська політехніка, Олександр Крук. Ми на сьогодні жодної дошки не вивішували, але у нас зараз воює кілька тисяч наших випускників, від лейтенанта до двохзіркового генерала. Загиблих багато, не буду озвучувати цифру, тому, відповідно, багато. То ми, да, і це трагедія, це жах, це жах війни, це трагедія. Тому ми вирішили, ми не будемо, ну, тут навіть фізично дошки. То ми зробимо відповідний сектор нашого музею, ви ж були у нас в музеї, і, відповідно, самий простий варіант на початку стенд, але потім у нас є надія, поставимо інтерактивну дошку і ще цифровий матеріал про всіх. Мартиролог ми ведемо. Учасників і героїв війни, які воюють, ми зараз теж не можемо подавати, бо це війна, це таємниця. А закінчиться, тоді ми подамо і героїв, учасників, які... Ну, а мартиролог ми ведемо, і я думаю, ми зробимо для початку ось саме таку меморіалізацію загиблих.
Отже, Олександр Іванович, ви вважаєте, що взагалі треба відмовитися від встановлення на фасаді меморіальних дошок, а робити куток пам'яті загиблим героям, музей чи окремий куток пам'яті загиблим захисникам України.
Да, в музеї, да. Випускники політеха в російсько-українській війні, ми так плануємо.
Російської України. Так.
Я хотіла сказати не щодо там доцільності встановлення дошок чи ні, вони як явище можуть бути присутні в міському просторі, просто я хотіла би звернути увагу.
Ми говорили на фасадах шкіл поки що, до того ми не дійшли.
Ну добре, я тоді... Я про школи казала, що в Ірпіні, в принципі, ми так і вирішили про куточки. Я би хотіла зазначити стосовно дизайну їхнього, якщо в них буде дизайн не схожий на шматок кладовища і чогось такого страшного, що лякає дітей, а навпаки про гідність і про вдячність до цієї людини, щоб не було бажання обійти її стороною, цю дошку, бо яке ж це вшанування пам'яті тоді? Тоді б і діти, може, не плакали, тоді б і місця, можливо, не так критично би сприймались іншими людьми.
Згоден. Хто ще, будь ласка? Хто ще? Значить, тоді у мене наступне питання, будьте уважні. Значить, ми з вами, в принципі, і мовчки, і вголос погодили між собою, що встановлювати політику встановлення меморіальних дошок на фасадах навчальних закладів не треба робити, тому що це буде кладбищенські такі стіни пам'яті плача, а люди все ж таки сюди приходять навчатися і так далі, це тиск. Но в Чернігівській області до ранку 24 лютого 2022 року від початку російської агресії проти України загинуло 189 людей. І в Чернігові, і по всіх школах, а це традиція загальна, чому я за школи і взяв, тому що це традиція, вона вже вкорінилася і так далі. Що нам робити з тими меморіальними дошками, які вже є? Обґрунтуйте свою точку зору, будь ласка.
Я не можу так обґрунтувати. Та мені проще. Може, так усі поближче сядемо без мікрофонів?
Ні, їм треба, щоб мікрофон. Да. А то по голові отримаємо.
Ну, тому що, ну, моє особисте, так сказати, моя думка така, що якщо ми будемо зараз демонтувати всі ті дошки, ті, що вже раніше були повішені, то це буде неправильно. Моя позиція така: нехай ті дошки, що були, хай вони й будуть. То, ну.
Прошу.
Моя особиста точка зору, що ми не маємо права демонтувати, ми просто маємо змінити місце. Ну, нам пощастило, в нашій громаді ми не повісили жодної дошки. Ми виважено хотіли до цього віднестися, як практика показала, це правильний підхід. Але, повторюся, демонтувати зовсім, це буде зовсім неправильно по відношенню до героя та його родини. Перемістити.
Ну, от тут якраз треба продумати, як це треба зробити.
Передайте, будь ласка. Передайте. Так, Наталочка, слово.
Так, я думаю теж, що демонтувати зараз це не варіант, тому що дуже сильний супротив, але треба придумати нові альтернативні варіанти і, можливо, трошечки, от коли у нас вже будуть якісь варіанти, пізніше теж трансформувати і ті, що є, в інші варіанти, тому що дуже сильний супротив з боку мами, ми їх розуміємо чому, тому що, да, і неоднозначно, ну, от, розуміємо, що мамам це треба, і я от для себе навіть думаю, що загиблі захисники, що з 2014 року, да, от мами тоді вже гуртувалися якісь об'єднання, якісь організації, да, вони сильна така вже ланка, яка має якісь навіть важелі впливу, і тому варіант їх демонтувати зараз це, ну, такий ризикований крок. Але треба шукати варіанти, щоб потім перетягнути.
Зрозумів, дякую.
Ось воно перетягнеться зрештою.
Значить, отже, дякую за думки. Підсумовуємо. У нас виходить конфлікт. Ті, хто загинули раніше, на їх честь встановлені в школах, де вони вчилися, чи в інших навчальних закладах, там ліцеї, там інші навчальні заклади, уже меморіальні дошки. Далі йде негласно по всіх органах влади, це зрозуміло, що не будемо вішати, у нас є конфлікт. Значить, я не буду вас мучити, ви будете вже думати самі. Ми вже з міською радою продумували, з Чернігівською міською радою продумували зробити так. Перше. Спочатку в навчальних закладах, так як Олександр Іванович своєю Чернігівською політехнікою, значить, створює місце пам'яті.